N T N п'ять K – це нещодавно розроблений п'ять кіловатний синусоїдальний інвертор, який має повністю цифрове управління та оснащений двонаправленою апаратною архітектурою інвертора, що дозволяє здійснювати байпас майнца відповідно до вимог застосування, одночасно виконуючи зарядку високої потужності. Максимальна потужність зарядки може досягати чотирьох тисяч п'ятсот двадцяти ват. Клієнти можуть виконувати налаштування параметрів, таких як зарядний струм і напруга, за допомогою мультипромислового контролера C M U два і або протоколу зв'язку Modbus. Вхід постійного струму має варіанти моделей на двадцять чотири вольт постійного струму, сорок вісім вольт постійного струму і триста вісімдесят вольт постійного струму. Вихід змінного струму має моделі на сто п'ятнадцять вольт змінного струму і двісті тридцять вольт змінного струму. Користувачі можуть встановити режим Д Б Ж або режим енергозбереження відповідно до фактичних потреб. У режимі Д Б Ж при наявності живлення від мережі N T N п'ять K подає живлення на навантаження безпосередньо в обхід мережі і одночасно заряджає батарею. Коли мережа несправна, інвертор активується для резервного живлення. У режимі енергозбереження енергія акумулятора має пріоритет. Клієнти можуть комбінувати сонячні панелі та сонячні зарядні пристрої для економії енергії. Коли напруга акумулятора занадто низька, буде активовано байпас змінного струму з одночасним заряджанням акумулятора. Крім резервного живлення критично важливого обладнання, такого як центри обробки даних і медичні установи, продукт також підходить для мобільного обладнання, наприклад, для кемпінгів і робочих маяків. Демонстрація функцій продукту. Демонстрація функції дистанційного керування. Висновок дистанційного вмикання та плюс п'ять в auxiliary два замкнені, щоб мати вихід змінного струму, а розмикання вимкне вихід. Необхідна демонстраційна установка вихідної напруги і частоти за допомогою D I P перемикача. Вихідна напруга становить двісті вольт змінного струму, шістдесят герц. Вимкніть мережеве живлення, щоб продемонструвати функцію резервного копіювання. Інвертор виконує резервне копіювання протягом десяти мілісекунд, і обладнання під навантаженням може безпечно працювати. Перевірте паралельну функцію однофазного виходу змінного струму відповідно до способу підключення, наведеного в посібнику користувача. Виріб працює нормально відповідно до налаштувань. Перевірте трифазний вихід змінного струму відповідно до способу підключення, описаного в посібнику користувача. Вихідна напруга в нормі, а різниця фаз напруги становить сто двадцять градусів. Тим часом, компанія постійно використовує програмні системи, рішення та послуги як нашу продуктову стратегію, щоб запропонувати клієнтам економічно ефективні переваги високої продуктивності, продукти та рішення з доданою вартістю. Для більш детального ознайомлення з продукцією та інформацією, будь ласка, відвідайте нашу віртуальну виставку в інтернеті. З будь-яких технічних питань звертайтеся до команди технічної підтримки компанії СЕА. Дякуємо за перегляд.
N.